Всім привіт! В новому відео. Зараз відправляємося в Юск дивитися новинки, дивитися знижечки. Можливо, подивимося різні столи, я бачу, класні є. Ну, швидше всього, їх там більшість і було. А зараз знижка досить велика. І от, наприклад, тут таке крісло комп'ютерне, 50% знижки, і воно зараз коштує 4500, а коштувало 9 тисяч. На всі садові товари тут така глобальна знижка, розпродають. Появилися квіти, от я їх не бачила. В Юску в ніякому. <laughs> Так, яка ціна, теж не видно. Мають вигляд, видно, чому ні. І зараз знижка 1150 гривень коштує таке дерево. А це табуретка. Табуретка, ціну теж знижено, 1350, або ціна була 1850. Табуретка, я вам скажу, просто як з гіпсу якогось. Це більш така підставка. Ну, табуретка має бути комфортна, щоб сів і попу не було твердо. <laughs> Якби так. Оці кухлі металеві. Колись це свідчило про низький достаток, а зараз про стиль мова. 150 гривень. 225 гривень раніше вони коштували. Такий приємний колір. От на садовий весь асортимент і виставковий тим паче зразок, тут ціни досить-досить низькі. Так, стіл садовий коштував 12 тисяч, а зараз 6400. Металевий, я його показувала в інших моїх відео. Ось цей верхній комод коштує зараз 10 тисяч гривень. Тут і шухлядки посередині є, і бокові дверки. А ціна була високою, 14 тисяч, а зараз 4 тисячі знижки. Ламінат, дикий дуб, двохдверний, три шухляди, дві полиці. Входить в цей буфет, якби його характеристики. Хоча я завжди вважала, що це комод. Ну, зараз пишуть, що це буфети. Це внизу теж буфет, а не комод. Якби так. Так, отак. Хто скучає за Юском? <laughs> Хто скучає за Юском, за різними такими приємними дрібничками. Колись Юск гудів, було багато сімей, жінки з чоловіками обирали для інтер'єру багато речей. Зараз трішки пусто, бачу, більше жінки ходять, бродять і придивляються. На ці тарілки вже ціну знижено 135 гривень, а коштували вони 185 гривень. Ось такі класні тарілочки, така глазурь, такі природні кольори, якби якийсь в розрізі натуральний камінь. Красиво, я не знаю, як в них так вийшло, вийшло таке напилення. Ну, вони навіть і всі різні, вони не одинакові. Тобто видно, що їх якось так запилювали, напевне, так Ну, бачите, кожна тарілка вона буде різна. Не буде ні єдиної одинакової. Це не наклейка, а це якби ручна практична робота. Такі тарілочки, ну мені ці краще сподобалися. Який крутий пуф, просто м'якенький, який він стильний. Я спочатку подумала, що він взагалі з якогось каменю, що це просто якийсь там декор, а це виявляється, що це пуф. І ще ось такі пуфи є, такі крісла в такому авангардному якомусь стилі з подушечкою. І ось ця підставка, як з мармуру, такий циліндр, і його можна використати. Це в іншому юску писало, що це підставка під щось. Ну, тут можна використати і попити кави, якби. Ось так, досить непоганий має вигляд. Сіра подушечка ще доповнилася, але я не бачу цін на цю всю красоту, щоб вам розказати. Лаунж-крісло 4250, а коштувало 6,5 тисяч, і ще з ємністю таємною є для зберігання, ніхто не буде знати. Можна навіть придбати і жінці не казати, що там є таке, і можна собі ховати пивусік.
Облаштовуйте готель або апартаменти, ресторан чи кафе, офіс або новий заклад.
<laughs> Ось так класно.
Для вас діятиме знижка 6 від готель чи офіс стануть ще більш стильними та зручними.
Такий ще пуф є, але не бачу ніде ціни, ні збоку, ні ніде. Комплекти білизни, і ось цей мені сподобався, і зараз розпродаж 2000 гривень, а ціна була 3000 гривень.
Подробиці у продавців-консультантів та на сайті JYSK.UA.
Це бавовна 100% сатин, колір антрацит з простирадлом, і от параметри які, ну дуже-дуже класненько. Ось він, цей набір, відкритий, дійсно приємний на дотик, такий чоловічий навіть, такий стриманий, такий готельний, якби стиль, без квіточок різних, там, ну класний. Оцей сірий теж представлений, можна доторкнутися. На оцей антрацит взагалі мені дуже сподобався. Такий стіл з полицею знизу 5500. Столик кавовий, ціна була 7500, а зараз 5500. Ну, прекрасні знижки, 2000 теж по дорозі пішки не ходить. Зараз якраз час просто купляти. Дуже багато знижечок на меблі, хто придивлявся, та на все тут знижки. Зараз знижки на все. Ось такий куточок, так простір облаштований, навіть принт причепили вверху. Угу. І тут є якраз ціни на те, що я розказувала, але на цей пуф ціни немає. Якби на диван є, на великий диван, а де він той диван?
А цей пуф просто до цього дивана. Ось цей диван, і це входить, мало би входити в комплект, але я бачу, що по кольору відрізняється, тобто, ну, якось так. Чи так світло паде? Бачу, я там от якийсь колір жовтіший. А, ну це так світло паде, я сподіваюся, це не вигорівше. Так, якщо брати ось цю частину і той пуф, це в комплекті. Ну, це дійсно в комплекті. А цей пуф теж має всередині ємність для зберігання і 25 500, а 34 200 коштував цей диван. А пуф можна окремо купити 6 тисяч гривень, наскільки я розумію. Крісло. Ну, тобто треба стояти і розбиратися, що до чого і що по чому. Полиця 4 тисячі гривень. От я стою біля цієї полиці, а ціна була 5 тисяч. 1000 гривень така поличка інтер'єрна. Книжки можна, декор, вазочки, щоб красиво, для красоти. Мене зацікавив цей пуф, але ціни ніде не бачу. Який красивий буфет овальної форми. Ціна зараз 15 тисяч. Є полиці всередині, трішки туго відкривається. Так тугувато йде. 23 тисячі коштувало, зараз 15 тисяч. Розсувний, два розсувних дверей, двоє розсувних дверей, одна полиця і параметри. Ортопедичні подушечки для шиї написано. Ось такі різні з пам'яттю, меморі. Можна брати собі в подорож з собою тревел подушки і їхні от параметри. Така подушка коштує 650 гривень. Для подорожей написано. Ось такі ще є. Ну, це зрозуміло. В подорож. Ну, наскільки вона зручна, ця подушка, невідомо, поки не купиш і не проїдешся там 10 годин, то тоді ти зрозумієш, ця подушка якби підходить вам чи ні. Тому що це дуже питання таке, неможливо сказати за всіх, чи підійде. Хоча вони стандартні, пишуть, що вони стандартні, але точно ні, бо тут вже зовсім інша форма. 450 гривень для підтримки шиї коштувала 649 гривень така подушка. А для спини, це, я розумію, от під спинку вона підставила подушка, так. Для попереку написано, якщо з попереком проблеми, зараз 1000 гривень, а коштувала 1300 гривень. Це такі подушки, в кого проблеми зі здоров'ям, тобто з хребтом, то такі подушки, напевно, вони і потрібні. Поки не стикнешся з такою проблемою, то нічого, якби, в принципі, і не можу сказати. Я думаю, що хто знає більше, напишіть в коментарях, бо реально все знати неможливо.
Набір ганчірочок, різні дрібнички потрібні, отакі рушнички за дві штучки, упаковка 135 гривень, це для посуду написано беж, і це 100% котон. Такий класненький, мити посуд. Оці мочалочки, так, 35 гривень за дві штуки. Засіб для миття посуду. Ну, вже треба взяти і купити, бо то я придивляюся, до нього придивляюся і ніяк руки не доходять <laughs> їх купити і спробувати. Можливо, тут взагалі просто вау. Хоча б варто там аромат послухати і сказати вам, тримач для щітки є 225 гривень, а самі щіточки ось такі, мають вигляд ворсинки, що натуральні якісь, 125 гривень. А для прибирання різні відра є, такі тазічки є, 110 гривень відро, пластикове 85 гривень. Так що в Юску ви приходите, можете все купити. Сушка для білизни металева, 1000 гривень, маю, давно дуже купляла і досить класна, але вже дуже давно купляла, я не пам'ятаю, скільки що коштувало. Дошка для прасування 1150 гривень. На ці предмети немає знижечки, немає металева. Ой, важкувата така, я скажу, ну вона велика, ну важкувата. У мене якась така легесенька і вже скільки часу їй, можливо, навіть я і не в Юску купляла, я не пам'ятаю. Ну, класно. Ландрі кошики для білизни, для зберігання 550 гривень. Такий текстиль цупкий. Стопор дверний. <laughs> Ой, тут пісок, мабуть, всередині. Ви так ставите біля дверей, за двері і підпираєте двері. Це називається стопор полотно. А який там наповнювач? Якийсь м'який наповнювач, але важкий. Навіть от такий стопор є. Вау! 350 гривень. Це лами. Ламочки класні такі. Тільки погляньте на цей стопор. Хто не знав, що в Юску навіть можна отакі милі дрібнички придбати. Отака лама з вушками. Ось так. Ну і лійку можна купити за 250 гривень металеву. Ціна досить низька, дійсно, для металевої лійки. А ні, це пластик. Вигляд як метал. Ну, коли я вже... Або метал. Ні, пластик все ж. Дуже схоже на метал, не можу сказати. Синій, сірий написано, але з чого тут не вказано.
Швидше всього, що це такий пластик добротний. Я так думаю. Я собі так думаю, але це не факт. Так, колодки є. 80 гривень, нічого собі. Ось так. Кому потрібно, ну це має бути всім потрібно, особливо в кого кросівки чи міжсезонне взуття ви вже заховуєте, щоб не втратилася форма, то обов'язково потрібно використовувати. Але це рідко хто використовує. І навіть парасольки є 265 гривень і 165 гривень парасолі, наскільки якісні, нічого не знаю. Ось вона відкрита є, ця парасоля. Може, автомат? Автомат. Може бути і непогана ця парасолька. Чорна, ось така базова. 265 гривень. І ще колір хаки є. І велика є 165 гривень, чомусь вона дешевша. Ось така парасоля, чорний колір. Ну, це не автомат, чи автомат, а десь тут кнопочка захована. Ну, незручна парасолька, я не розумію, як її відкрити, вона просто розсовується, а вона не автомат. Кнопка не дієва, якщо на то пішло. Можливо, я однією рукою не можу. Який красивий оксамитовий диван в зеленому кольорі. Но я бачу, у відео не відображається, наскільки класний насичений зелений колір. Просто неймовірно красивий. Гладесенький, такий нестандартний колір, звичайно, не кожному підійде в інтер'єр. І такий диван коштує зараз 15 тисяч, а коштував 23 тисячі. Це дійсно оксамит зелений. Може, вам потрібне ліжко, то дуже прошу придбати ліжко і ще пух до ліжка є.
Це називається банкетка 5500, а ціна була 6700.
А от ціна ліжка зараз вам скажу.
Ліжко коштує залежно від розміру. Ось такий розмір 140 на 2 15 тисяч, коштував 20 тисяч. Матрац буде коштувати окремо. Тут 13 500, зараз на знижки суттєві. Якщо це все разом брати, то а ще 90 на 2 є ліжко 11 500. І от різні є розміри 160 на 2, 16 500 і 180 на 2. А саме більше ліжко зараз 17 500, а коштувало 25 тисяч.
Всім кажу па-па і до зустрічі у нових оглядах, у нових відео з Юску.